Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо, звичайно, найважливішу тему, яка відбулася вчора ввечері, пізно в Вашингтоні. Тобто українська делегація, яка прибула туди, до речі, без міністра закордонних справ, і замість нього був Кислиця. Це цікавий нюанс. Можливо, Кислиця замінить на своїй посаді нині діючого міністра закордонних справ Сибігу. Подивимося. Це не найважливіше, це взагалі абсолютно прохідна тема для тої зустрічі важливої, яка відбулася у Вашингтоні вчора. Ну, але як нюанс, це все одно цікаво. Отже, що відбулося вчора? Що в кінцевому сухому залишку отримала Україна від зустрічі? Спочатку ми, звичайно, про позитиви, бо зустріч відбулася, якщо у відсотках визначити позитив-негатив, то вісімдесят відсотків позитиву для України було, завдячуючи командній зіграній грі, яку продемонструвала Україна, Зеленський і лідери європейських держав, які прибули туди для того, щоб підтримати Україну і перепрограмувати Трампа, бо він мав у себе зашиту Путіним закладену інформацію про те, як має відбутися ця зустріч, як він буде тиснути на Зеленського і яким чином він буде аргументувати свій тиск європейцям. Цього у Трампа не вийшло. І тут не справа тільки в тому, що була подарована гольф-ключка Трампові від подарунок від українського бійця, який втратив ногу і реабілітовується нині зараз, займаючись гольфом, і не тільки лист від Олени Зеленської до Меланії Трамп подяки. Це було додаткові нюанси, які створили, відповідно, тільки лише картину. Але загалом зустріч була позитивна і головне – отримані результати. І ось вони. Україна отримала гарантії безпеки. Гарантії безпеки будуть складатися: військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння і моніторинг припинення бойових дій. Останнє, найскладніше, подивимося, як впораються союзники, як впораються з моніторингом, якщо коли-небудь до цього дійде. Бо я маю абсолютний скепсис щодо двох речей, які відбудуться після цієї зустрічі. Це зустріч Зеленського тет-а-тет із Путіним. Не відбудеться. Це мій особистий прогноз. Я думаю, що в цьому не помилюсь. Делегації російські змінять місце перебування, вони переїдуть із Туреччини до Швейцарії, швидше за всього, тому що там у Швейцарії будуть чекати прибуття ясновельможного диктатора, або, як назвав Макрон Путіна, людожера, який постійно хоче їсти. Тому, властиво, от людожер приїде не у Туреччину, а до Швейцарії. Тобто, як приїде? Насправді він не приїде, бо розмова Трампа, яка відбулася з Путіним, чим вона закінчилась? Вона закінчилась тим, що Трамп порозмовляв з Путіним, тобто він вийшов з розмови із союзниками і Зеленським.
Переговорив з Путіним, повернувся і сказав, що Путін готовий зустрічатися тет-а-тет, а потім я зустрінуся вже в форматі трьох. Ну, на що європейці, звичайно, заперечили, що вони хотіли би бачити чотирьохсторонній формат, але ми чудово знаємо, що Путін виступає проти чотирьохстороннього формату так само категорично, як і проти вступу України до НАТО. Чому я вважаю, що не буде зустріч Зеленський-Путін? Тому що Путін не поїде на цю зустріч. Він пошле просто підвищеного рейтингу і рівня делегацію до Женеви на перемовини. І, звісно, це вже буде не якийсь там нещасний Мединський, це буде хтось з значно високопоставленіших осіб. Немає значення хто. В будь-якому випадку, хто би це не був, це не буде Путін. І, звісна річ, тут випадає з гри головний пріоритет Трампа, яким він бачить розв'язання. Він не ставить перед собою Трамп завдання припинення вогню, перемир'я, мир, дружба. Він ставить одне завдання – розв'язати війну. Війна має зупинитись. Тобто стара історія. Потяг, стій, раз, два. От десь приблизно так бачить завершення війни сам Трамп. Він розповідав про те, що він зупинив там шість, вісім, десять конфліктів, які тривали десятки років. Нічого не зупинилося насправді, крім одного конфлікту, який був між Вірменією і Азербайджаном. І це була добра воля обох країн залучити Трампа до одного питання, яке викликало у них непорозуміння. Це Зангезурський коридор. Про нього будемо говорити окремо і детально, бо дуже цікава тема. Але тим не менше, це не було замирення руками Трампа. Отже, яка тактика була у Трампа? Трамп хотів поговорити з Путіним, поговорити з Зеленським, поговорити з Путіним і Зеленським одночасно. Вдалося зараз Трампові переговорити з Путіним, вдалося переговорити з Зеленським. Тепер виникла дуже така цікава тема поговорити з Зеленським з Путіним. Тобто і Трамп буде під Трамповим офором. Чому погодився на це дуже легко Путін? Тому що він чудово знає, що він погодився, так, Росія буде вести перемовини, я буду вести перемовини. Але мене там не буде, там буде мій головний, найважливіший представник. Наприклад, Ушаков. Ну а чому ні? Високопоставлена особа, яка спілкувалася з Вітковим, дуже плідно з ним спілкувалася, як це з'ясувалося, або якась інша фігура, не має значення. Це вторинне. Первинним є те, що зараз гарячий каштан перекинутий вже на бік Кремля. Не знаю, хто його там зловить і кому він буде його перекидати, але тим не менше відповідальність зараз на Кремлю. Знов-таки, чи зреагує Трамп на те, що буде понижений рівень присутності російської делегації в Женеві? Ну, звісно, що зреагує. Він зреагує черговими погрозами про погрози і не більше. Але знов-таки подивимося, бо насправді я не вірю в те, що можна залагодити війну, яка забрала стільки жертв, стільки дітей викрадено, стільки родин зруйновано, зруйновано міст, сіл. Не бачу тут можливості взяти так за стіл, посадити двох лобузів, двох хуліганів і сказати: помиріться, будь ласка, бо ви посварилися, а я хочу, щоб між вами був мир. Неможливо. Трамп в це досі вірить. Ця віра мине, але це не означає, коли ця віра мине, що замість неї прийде роздратування Путіним. Може так само прийти роздратування обидвома сторонами, що небезпечно для України.
Певною мірою. Ну, небезпек, про небезпеку ми поспілкуємося трошки нижче. Європейці вирішили, що безглуздо стояти перед швидкісним ескаватором, який несеться на них. Вони вирішили відійти в бік і подивитися залюбки, яким чином екскаватор подолає скелю у вигляді Путіна. Розіб'ється об неї чи сковерне. Подивимося, вирішили вони. І дивилися. Але дивилися вони не мовчки, споглядаючи за діями ескаватора. Вони робили усе для того, щоб переконати ескаватор не робити те, що він робить. Окей, не вийшло до кінця, але тим не менше, залучені Сполучені Штати до пункту про забезпечення безпеки України. Хай трошки в кривий спосіб, але тим не менше це сталося. Я загалом хотів би трошки розібратися з цими пунктами, про котрі сказав вище. Військова присутність. Звичайно, вона буде забезпечена винятково європейцями. Про це домовлено, і європейські лідери будуть обговорювати це буквально навіть і сьогодні, і завтра, найближчими днями, і на Раді Європи буде обговорюватись питання, і дуже добре, що це питання буде обговорюватися на Раді Європи, тому що хотілося, щоб це все відбувалося під омофором Європейського Союзу, тому що Європейський Союз має почати ставати символом безпеки для європейських країн, тому що не тільки економічної, але й воєнної, і військової. Це було би дуже вдале перевтілення Європейського Союзу. І воно очікувано, і обов'язково воно станеться. Можливо, не цього разу, але це буде процес, який почне переформатовувати Європейський Союз. Протиповітряна оборона. Так, вона буде здійснюватися, звичайно, на дев'ятдесят відсотків силами європейців, але цілком ймовірно, що воєнний флот Сполучених Штатів буде перебувати в Середземному морі, і, відповідно, пара авіаносців будуть почергово, тобто один авіаносець буде постійно, але вони будуть чергуватися. Плюс чергуватися також там будуть, звичайно, і французькі, і британські авіаносці для того, щоб забезпечувати додаткову безпеку. Але чому б це не робити тільки американцям? Можливо, також буде, звичайно, надаватися розвіддані, інші всі дані, якими володіють Сполучені Штати, будуть надавати. Тобто вся буде надаватися воєнна підтримка без людського фактору присутності в Україні. Озброєння. Сполучені Штати будуть продавати зброю. Нічого іншого не буде, і тому так вчасно і запросив Зеленський на сто мільярдів техніки і озброєнь від Сполучених Штатів, щоб купити у них з тим, щоб мати цю зброю гарантовано. Бо куплене – це завжди твоє, обіцяне – це не завжди твоє, а у стосунках із Трампом це майже завжди не твоє, тому що він обіцяє сьогодні одне, а завтра виявляється, що він пообіцяв інше, не тому і не те. Моніторинг припинення бойових дій. Тут, я думаю, Сполучені Штати будуть головними. І вони будуть вимагати, щоб вони були головними, бо вони володіють мережею розвідувальних супутників, які будуть висіти над територією і забезпечувати якби вказівки дій європейським союзникам. Тобто знов буде Трампова зверху. Не думаю, що це буде саме в такий спосіб втілене коли-небудь. Не думаю взагалі, що це буде коли-небудь втілене, але тим не менше так бачать Сполучені Штати ось ті пункти, про котрі фактично вже домовлено. Ключове питання – зустріч Зеленський-Путін. Вона не відбудеться доти, доки не буде досягнуто того стану падіння російської економіки, що змусить Путіна злізти з коня і долучитися до тих людей, яких він вважає нижчими за себе. Тому, в принципі, не думаю, що ця зустріч відбудеться в такій двотижневій перспективі. Немає підстав для цього у Росії. У Росії є одна єдина, головна і найважливіша підстава – це заволодіти цілою Україною. Немає значення, в який спосіб це відбудеться. Чи це буде через перемир'я, чи це буде через припинення вогню, чи це буде через те, що Україну Путін буде збиратися поділити між, не знаю, Польщею, Угорщиною і Росією. Чи це буде зміна уряду і встановлення тут маріонеткового правління. Як би там не було, кінцевим вінцем успіху Путіна у володінні Україною буде великий офіс Еф Ес Бе, який буде стояти десь в центрі Києва, напевно, там, де зараз українське Ес Бе У, який буде контролювати усю діяльність того, що не окупована Росією і називається Україна. Ось тільки тоді Путін буде казати, що він задоволений, Росія, тобто, буде тоді задоволена, що вона володіє Україною. Тобто без білорусизації України Путін не відступить. Цього не розуміє Трамп і не хоче розуміти. Це розуміють тільки окремі європейські лідери, бо Макрон заявив, що не вірить у те, що Путін готовий до миру. Він взагалі не вірить у пропозиції Росії, бо назвав, що Путін пропонує не мир, а капітуляцію. Тобто, що це означає? Макрон не задоволений ходом перемовин, бо він розуміє, що ці перемовини не дали результату. Зустріч відбулася під знаком плюс для України, тому що навіть досягнення цих чотирьох пунктів без чотири пункти вже є, але без територіальних поступок. Зустріч продуктивна, але не остання і не ключова. Це початок процесу. Початок процесу переформатування Трампа. Чи дозріє він до того, щоб протиставитися Путіну? Мало ймовірно. Але європейці і Україна докладуть максимум зусиль до цього. Почався процес. Він не завершиться в Женеві зустріччю Зеленський-Путін. Можливо, буде розширення делегації. Будемо за цим всім спостерігати. Будемо дивитися, як це все відбувається. А вас я, шановні глядачі, я прошу подивитися і перевірити, чи надалі ви підписані на канал InfraShkil, чи якщо ви підписались, дуже дякую, до речі, вам за це. Переконайтеся в тому, що ви відмітили птичкою дзвіночок. Якщо ви відмітили, то ви зразу будете мати інформацію, що щось нове з'явилося на каналі. Дякую всім за підписки, за підтримку. Дякую за спонсорську допомогу. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!